Сьогодні пропоную пограти з дітками в рухливу гру «Сонечко і дощик». В цю гру можна гратися і вдома, і на прогулянці. Для гри знадобиться веселий настрій та парасолька. Якщо ви почуєте бадьору музику, дітки можуть бігати, танцювати, стрибати. Якщо буде звучати грім та шум дощу, дітки присідають і ховаються під парасольку від дощику, яку ви триматимете, або з долоньок зробити дах над голівкою. Ця весела гра, яка розвиває увагу, рухливість і приносить дітям радість.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Після гри пропоную з дітками зробити ось таку аплікацію з елементами ліплення. Беремо наше сонечко і намазуємо його клеєм. Під час аплікації можна з дітками повторити кольори. Сонечко жовте. І наклеїмо його на аркуш паперу, трішки відступаючи від верху. Далі беремо нашу хмаринку, теж можна повторити кольори. Хмаринка яка? Синя або блакитна. Але краще синій. Дітки вчать кольори, спочатку синій колір. Можемо сказати, що хмаринка у нас синього кольору. І наклеюємо поверх сонечка, але залишаємо сонце, щоб видно було. Далі беремо наш пластилін і теж повторюємо. Пластилін синього кольору, пластилін жовтого кольору. І можна з дітками вчити відщіпувати малесенькі ось такі шматочки. І допомагайте діткам вчити крутити кружочки, такі ось кульки малесенькі крутити. Якраз в цей час ми розвиваємо дрібну моторику пальчиків. Хай дітки спочатку вчаться, не спішіть робити цю аплікацію. Хай вони повідщіпують такі ось маленькі шматочки. Їм буде дуже цікаво це робити.
Вийди, вийди, сонечко, На дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Далі наші кульки ми викладаємо на аркуш паперу, повторюючи разом з дітками жовту кульку до жовтого сонечка, синю кульку до синьої хмаринки. І просимо малюка зробити, наприклад, сонечку промінці. Беремо великий пальчик вашого малюка, притискуємо на кульку і витягуємо, робимо ось такі промінчики.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Ось які промінчики в нашого сонечка. А тепер давай з тобою зробимо крапельки для нашої хмаринки. Так само натискаємо великим пальчиком на кульку і витягуємо ось так її, протягуємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Ось такі чудові крапельки нашого дощика.